Доброго дня всім, хто завітав на канал Творю для душі. Мене звуть Лілія. І сьогодні я хочу вам, дівчатка, розповісти про свої шкарпетки. Ви знаєте, я, шкарпетки – це моя любов любовна. Перші шкарпетки, про які я хочу вам хочу показати і розказати, в'язані вже, напевно, років п'ять назад. Ви знаєте, в нашому місті була сукняна фабрика, де закупляли шерсть, вовну і виготовляли ниточку. І от саме я купувала на цій фабриці дуже багато ниток. Зараз я буду вам все про це розказувати. І в'язала шкарпетки. Це мої одні із перших таких шкарпеток. Е, можна сказати, такі навчальні. В'язані вони із вовни. Ось у мене є ще ось такі шкарпетки. Це, дівчатка, шкарпетки такі ось коротенькі. <clears throat> Я, в'язані вони із вівчарів, і я в них закохалася. Закохалася, тому що мені дуже сподобалася ця пряжа, просто неймовірна. Вони отакі ось коротесенькі, тут буквально десять рядочків резиночки, потім укріплена п'яточка, геть невеличкий клин підйому. Попереду йдуть <clears throat> такі перехрещення і мисочок. Мисочок, дівчатка, в мене з мисочками це така зовсім історія. Я, у мене немає таких якихось певних стандартів. От сьогодні, як я хочу, отакий мисочок, я сьогодні хочу такий, в'яжу такий, скорочуючи до однієї петлі. Хочу, залишаю шість, закриваю е, петля в петлю. Е, хочу, закриваю гачком. От як я сьогодні хочу, так я це і роблю. Отже, ну, ці шкарпетки я відносила цілий рік, і в них дуже гарний. Ну, мені вони дуже сподобались. Вони ніде не підтерті, не потерті, не, не, ну, дуже-дуже гарна пряжа. Ще в мене, дівчатка, є ось такі шкарпетки. Це в'язані із тієї же вовни, яку мені і дарували, дуже багато дарували такої вовни. Але в'язані вони, це мої перші шкарпетки, які були в'язані від миска. За майстром класом Марусі Марусиня скринька рукоділля. Я все отак дивилася, як оце дівчатка в'яжуть від миска. Ну, як вони в'яжуть від миска? Ну, то гайда я собі спробую, давай. Спробувала, і ви знаєте, у мене склалося таке враження, що ці шкарпетки в'яжуться, ну, нібито ще й бистріше. Тільки набрав, добавив, і вже в тебе е, мисок готовий, пров'язав, і вже в тебе стопа готова. Тут ось вже набрав петлі і п'яточка, холявка, резинка, закрив, і все, і шкарпетки готові. Але я на цьому не зупинилася. Я вирішила е, спробувати ще раз.
І у мене були ось такі залишки шкарпеткової пряжі. Ви знаєте, в свій час я в'язала дуже, я купувала дуже багато пряжі на Фейсбуці. І дуже маю дуже велику кількість пряжі, саме отакої шкарпеткової, різної, яка була куплена на Фейсбуці. І вже тут я вирішила також зв'язати від миска і е, п'ятка бумеранг нібито, і спробувала ще раз, нібито якби закріпити, повторити. Ще, дівчатка, я маю ось отакі шкарпетки. Це е, зв'язані вони із шкарпеткової пряжі. Е, був куплений такий моточок. І, ви знаєте, я на сьогоднішній день ще не вмію. Е, є дівчатка, які ось вони взяли клубочок, і вони вже знають, що все, оце мені вистачить на шкарпетки. Я так не вмію ще, тому ось я вив'язала одні, потім думаю, ну залишилося трішки, зроблю собі подарунок на восьме березня, подобавляю там ще, які в мене малесенькі такі шматочки були, клубочки, вив'яжу собі подарунок, зроблю на восьме березня. Зв'язала. Ще залишилися. Давай я вже підбирати всі моточки, клубочки, які в мене були, і вив'язувати вже, щоб ось ця пряжа була вив'язана в нуль. Дівчатка, я дуже люблю в'язати, якщо ви там ось замітили, буквально декілька рядків одні ось такої пряжі, яка потім буде в процесі в'язання перекликатися. От, от люблю я так. Буквально два-три рядочки і продовжую, і вона ось між собою переплітається. І ось такі шкарпетки я маю. Ви знаєте, дівчатка, в мене дуже велика кількість була зв'язана шкарпеток. Я якщо знайду е, фото, я обов'язково в кінці відео вставлю. Ось у мене ще є ось такі шкарпетки. Це шкарпетки вже в'язані із пряжі Форза. Це оце ось шматочок у мене залишався зовсім невеличкий вівчарів. Я його сюди вже вплела, щоб менше цих залишків було. І далі продовжила, продовжила методом Helix. Тут іде форза із вовною І укріплена п'яточка, клин підйому, мисочок. Ось такі маю шкарпетки. Ще, дівчатка, я дуже багато вив'язала шкарпеток методом хелікс. Спочатку я дивилася дуже багато відео, де було хелікс на три петлі. Але я щось так подумала, а чому б не в'язати хелікс двома петлями? І так легше його, ну, рахувати все. І ось я от вив'язала такі шкарпетки. Мені, ви знаєте, навіть подобається в'язати хеліксом тим, що ти можеш сюди вплітати дуже різні, різні залишки і робити різні візерунки, те, що тобі подобається. Ось такі ще маю носочки. Ви бачили, в цьому місяці я вже вам показувала ще ось дитячі носочки, які в'язані вперше. Я в'язала із пряжі Alize Superwash. Це у мене іде звичайний акрил, укріплена п'яточка, клин підйому. І в цьому місяці я пробувала в'язати жакард. Такий досить-досить примітивний, навчальний, скажімо, тому що я як бачу, які красоти в'яжуть дівчатка, то їм респект, наскільки це, ну, дійсно важко, но дуже виходить гарно, дуже гарно. Ось ще маю ось отакі шкарпетки. А ще, дівчатка, у мене є моя ще одна така любов любовна, яку я буквально розпочала в'язати в цьому році. Це шкарпетки-сапожки. Ось так я їх довго хотіла. І все дивилася різні майстер-класи, і то не подобається, і то не подобається. І я їх почала в'язати за принципом дитячих пінеток. Тобто вив'язую підошву, потім вив'язала такий, що це, бортик такий, не, не, не можу, не пам'ятаю, як вона називається. Вив'язала, вив'язала, вив'язала ось такий е, підйомчик. І <clears throat> зайшла на Pinterest і побачила ось отаку, отакий візерунок. Думаю, так щоб його б сюди не вклинити. Вив'язала такий візерунок, потім у мене йде дві, дві разом, дві разом накид.
І закінчую ось таким рюшем і вив'язую із лицевих петель цепочку, таку цепочку. І це я собі зв'язала перші. І коли прийшла на роботу, я показала своїм подругам, і вони також собі захотіли. І вже я їм на подарунок, тому що, дівчатка, я дуже люблю в'язати і просто дарувати. Я зв'язала ось такі во червоні з чорним. Ще я зв'язала ось такі коричневі із сірим. Ще я в'язала ось такі сині з білим. І в цьому місяці я вже спробувала зв'язати більш такі, нібито й не дитячі, ну, на дівчинки на вісім-десять років, я думаю, що буде добре. Отже, дівчатка, ось такі мої шкарпетки. Це не всі, це те, що у мене зараз є в наявності. Я знайду фото і вставлю вам ще ті, які я в'язала впродовж минулого року. Ще я хочу вам, дівчатка, сказати, що, ви знаєте, я свої шкарпетки, у мене немає стандартів. Ну, от як дівчатка, я чую там, скількись то має бути холявка, резинка, скількись то холявка. Ні, у мене такого немає. Я ось пров'язала, захотіла, я пров'язала там, наприклад, двадцять п'ять рядочків, тридцять, холявки, можу прядку укріплену, можу не укріплену. Прив'язала стопу настільки потрібно. І як я вам уже сказала, що із мисочками це в мене особлива любов, як хочу, так і в'яжу. Отже, дякую всім, хто завітав, хто переглянув, хто прокоментує, хто підпишеться. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, творчого натхнення і Божої вам всім благодаті. Бережіть, дівчатка, себе.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when Falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.